Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Пропоную розучити другий і третій куплети пісні "Осінь". Послухайте, будь ласка, слова. Дощик, дощик, накрапай, нас, маляток, не лякай, але дощик все летить, по калюжам стукотить. Осінь, осінь, тук-тук-тук, чути всюди перестук. Це каштанчики малі полетіли до землі. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. Дощик, дощик, накрапай, нас, маляток, не лякай, але дощик все летить, по калюжам стукотить. Осінь, осінь, тук-тук-тук, чути всюди перестук. Це каштанчики малі полетіли до землі. От і все, мої любі. До побачення!